Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами на зв'язку військовий аналітик, кандидат політичних наук, автор понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковник Збройних сил України Петро Черник. Доброго дня, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Чудово, що ви нас чуєте. Сподіваюсь, що проблем зі зв'язком більше не буде. Отже, основна мета атаки безпілотників на Москву. На вашу думку, що це? Перевірка їх протиповітряної оборони, удар по іміджу Росії як постачальника систем ППО у світі, можливо, я не знаю, систем ППО у світі чи зброї. Яка мета?
Ну, ви по великому рахунку слушно зауважили дві ці головні причини. Перша, на далеко йдуча, це поставити під сумнів якість російської зброї. Росіяни і на цю хвилину залишаються великим другим виробником зброї у світі. А отже, якщо такі невеличкі безпілотники зуміли прорвати їхні системи, такі як С-300, С-350, С-400, С-500, і навіть їхні розхвалені дуже Панцер С-1, то постає питання, чи Росія може виробляти конкурентно спроможну зброю. Отже, у перспективі все більше і все більше їхніх стабільних клієнтів будуть над цим питанням думати, а це удар і по технологіях, і по гаманцю. І, звичайно ж, розуміємо, що після таких атак росіяни будуть змушені ущільнювати своє протиповітряну оборону саме навколо Москви, а отже, якісь зенітно-ракетні комплекси не доїдуть до передової. І це, звичайно, вітається.
Пане Петре, ще яку нову зброю, якщо говорити про зброю, ну ось тут я хочу процитувати Нью-Йорк Таймс. Чи згодні ви з цим? Удари по Росії знижують здатність Кремля вести війну проти України.
Ну, в якійсь частині однозначно так, це ж і моральний аспект, тобто друга держава світу, як на себе уважали, чи друга армію, не спроможна упоратися із якимись невідомими безпілотниками. Чи це буде викликати напругу, в першу чергу, у них там всередині у воєнно-політичному сенсі, то однозначно.
Якщо говорити про системи ППО, ось тут мені просто цікаво, чи продає Росія свої системи ППО за кордон, в які країни і чи були факти відмови від купівлі зброї в Росії після, ось, скажімо, цих атак безпілотників на Москву? Ви слідкуєте?
Саме по ППО не маю таких, саме по ППО, по системах протиповітряної оборони не маю таких підтверджених фактів, причому Росія не передає, а продає. Це дуже, дуже важлива деталь. За винятком вагнерів, які перебувають у 15 країнах світу і є там часткове протиповітряне прикриття у деяких із них, але виключно у тактичному сенсі. А от щодо відмови від зброї, то як мінімум Єгипет відмовився від Су-30. Це дуже хороша новина, і Індія кінцево не погодилася заходити у розробку проекту Су-57. Су-57 як Винищувач, перехоплювач, бомбардувальник п'ятого покоління, як вони кажуть, а насправді четвертого плюс, не набуває тої масштабованості, яка їм потрібна, бо самостійно упоратися із технологічними ланцюжками вони не зможуть.
Якщо говорити про нову зброю, яку нову зброю виробила Україна за час війни, ну те, що ми можемо сказати, чи є нам чим похвалитися і на чому, ну, чи ми робимо акцент лише, скажімо, на допомозі з-за кордону?
Є прорив по боєприпасах, кількість хай залишається в інформаційній тиші, не треба противнику про це знати. І є серйозний прорив по безпілотних системах. А які системи тому подібне, хай для противника це буде сюрпризом, вони обов'язково запрацюють.
Пане Петре, на вашу думку, чи виправдав себе Будапештський меморандум в плані допомоги і гарантій? І якщо чи виправдав себе, на вашу думку, меморандум?
Як на мій погляд, некоректно так ставити питання. Нема такого явища, як Будапештський меморандум. Він повністю похоронений. Підкреслюю, повністю. Нічого в цій частині не працює і не запрацює. Мертвий документ, котрий згорів у полум'ї цієї війни.
Якщо допомога нам буде недостатньо, на нашу думку, чи може Україна повернути собі статус ядерної держави? Чи реально це зробити?
Ні, не реально. Така моя упереджена позиція. Це неможливо. Ніхто нам не дозволить цього зробити, у першу чергу наші заокеанські партнери. А йти на самостійний крок, це ну, мені видається, що це самогубство. Звичайно, я можу помилятися, але така моя позиція.
На вашу думку, оці, скажімо, ну, як це назвати, передислокації вагнерівців в Білорусі, передислокації туди, власне, для чого, яка кінцева мета? Ну, багато зараз версій. Ми бачимо, що є версія, що вони спробують зайти в Польщу, спробують, ну, якісь там інші провокації. Чи дійсно з цією метою вони туди були перекинуті, чи їхня мета зовсім інша?
Та цілей в них може бути безліч. Від провокації до підготовки там якихось невеликих білоруських сил. На мій погляд, це зручний майданчик для подальшого трансферу самого Пригожина і його бойовиків в Африку. В Африку Росія повернулася доволі серйозно. Це дуже, на мій погляд, дошкульний програний раунд колективного Заходу. Про 15 країн, де вони знаходяться, я вже сказав. Найяскравіший приклад – це Центральна Африканська Республіка, де вони повністю контролюють уряд. Ось зараз допомогли зробити воєнний переворот у Нігері, і мені видається, це тільки початок. Чому так? Африка – це велетенська якби комора у частині найрізноманітніших корисних копалин, у першу чергу золота, діамантів у тій самій Центральноафриканській Республіці, які Пригожин контролює персонально. Це мільярди і мільярди і ще раз мільярди доларів. Ну і це такий дуже зручний інструмент у частині вагнерівців, бо вони не державна структура, вони приватна структура, і в разі якихось, скажімо, не бойових зіткнень навіть у перспективі із тим самим Заходом на африканському континенті чи з китайцями, вже прецедент є створений. Вагнери знищили понад десяток китайських шахтерів саме у Центральноафриканській Республіці. Тут це буде зручно спихати у частині це не ми, це приватна робота отакого собі чоловіка. От це дуже зручний інструмент для просування тих інтересів, як собі розуміє Російська Федерація на африканському континенті. Вони будуть розвивати цю тему, особливо у частині, що стосується створення чергового флешмобу, таке модне слово, у частині біженців, як у 15-16 році із Сирії. Росія буде створювати найгостріші проблеми у світі, вона загнана в кут, їм критично необхідна точка переговорів, і це один із робочих інструментів.
Якщо ви згадали про флешмоб, я тут хочу підкреслити, ну, зосередитись на іншому флешмобі, підпал військкоматів Росії з 29 липня по 1 серпня близько, я нарахувала близько, ну, менше трохи 20 військкоматів було підпалено. Що це? Ми ну, за понад рік війни ми такої кількості не бачили, а тут буквально за 2 дні і така велика кількість. Що це означає?
На мій погляд, у масштабі Російської Федерації невелика кількість. Якби їх згоріло 2000, 3000, от тоді так. Ми би говорили, що там почався якийсь масовий бунт. Це точковий сплеск протестів на найнижчому рівні, але я персонально не вірю у те, що російська нація спроможна до низового бунту, і нічого подібного, як два наші українські майдани, вони не організують. А якщо і почнеться там якогось такого типу рух чи черговий бунт на зразок Пригожинського, то ми маємо розуміти, що він в обов'язковому порядку буде очолений котроюсь із веж Кремля. Питання лише котрою.
Прохід трьох кораблів в українські порти. Ми бачили, що три кораблі зайшли в українські порти, і ось ми сьогодні буквально елеватор в Ізмаїлі потрапив під обстріл. Зернова ну, угода, як це правильно сказати, її доля, на вашу думку, Росія її продовжить, ну, заново підпише, чи все-таки Україна буде вирішувати проблему експорту зерна самостійно?
На мій погляд, що не підпише, принаймні точно не зараз. Росіяни переслідують дві стратегічні цілі, знову ж таки, <clears throat> все йде у комплексі. Це також один із напрямків заставити Захід іти на переговори. З нашого зерна годується поза 400 мільйонів людей, особливо Африка. Це багато, там може початися голод, а знову ціла низка воєнних бунтів, які потягне цей голод, а також заміщення власного зерна нашого українського, бо це також тверда валюта, яка потрібна росіянам. І у такий спосіб вони піднімають ставки. Як далеко вони можуть піти, мені важко сказати. Противник нас дуже підлий, дуже нікчемний. Найгірше, до чого вони можуть вдатися, це домінування трас. І вже перші незрозумілі підводні боєприпаси на узбережжі Туреччини виявлені. Як туди вони потрапили, поки що запитання, але, як на мій погляд, не запитання. Є в них засоби для того, щоб здійснювати підводне мінування, маю на увазі підводні човни класу «Варшавянка», саме для цього вони створилися, одна з їхніх опцій. І мені видається, найлогічніше зараз розглядати стратегічний напрямок перенацілювання із морських шляхів на залізничне полотно. Але ми добре усвідомлюємо, що це довготривала робота і величезні інвестиції.
На вашу думку, коли війна в Україні перетне кордони і набуде міжнародного змісту, коли агресор відповідатиме Захід воєнними діями, чи допускаєте ви це?
Допускаю, але має бути очевидність удару, така як була по Перл-Харбору. От 7 грудня 1941 року ударили японці по Перл-Харбору, утопили практично весь їхній тодішній флот. І тільки тоді американці уступили у війну. Допоки такого очевидного удару не буде, а він має бути дуже очевидним, там заходження двох гелікоптерів у польський повітряний простір, це ще поки що не очевидність, це тільки проба пера, от тільки тоді НАТО у війну вступить. А не так НАТО, як Сполучені Штати Америки. У те, що НАТО вступить повноцінно, ну це дуже складна проблематика, бо має проголосувати за активізацію 5 статті уся 31 країна. Як це зробить Угорщина, я поки що не розумію.
Угу. Точка, на вашу думку, точка перелому у війні, коли вона наступить і як ми її побачимо?
На мій погляд, вона може наступити за двох стратегічних ознак. У нас з'явиться велика кількість сучасної авіації, не менше авіаційного полку 48 машин, і достатня кількість і озброї, і зброї до цих машин, 105 номенклатури є показником для цих авіаційних комплексів, і велика кількість далекобійних, в першу чергу наземних ракет класу «Атакамс». Лінивий про них не говорив. От коли таких ракет у нас з'явиться кілька сотень, а бажано добре за 1000, от тоді цей перелом може настати. Ну, але поки що немає ознак, що це з'явиться найближчим часом. Чи буде авіація, не сумніваюся. Однак, якщо до кінця року з'явиться одна ескадрилья 12 машин, то це буде величезний успіх.
Я не маю оптимізму щодо старої лінії розмежування. А про це ви сказали в ефірі Сергія Мамаєва на YouTube-каналі «Спецпроекти» Сергія Мамаєва. Що ви мали на увазі?
Та лінія перетворена в бетон. Це така собі своєрідна лінія Зігфріда. Її треба якось долати. Долати її можна сотнями тисяч артилерійських залпів. Де взяти таку кількість ствольної артилерії, теж наразі для мене загадка, або дуже великою кількості важких бомб. А для цього потрібні, скажімо, є в американців бетонобійна бомба GBU-57. Але вона скидається із таких як машин, як B-1B Lancer, B-2 Spirit чи B-52 Stratofortress. Я не уявляю, як ці машини мають зайти для саме такої бойової роботи. А кидати 200 тисяч людей, щоб пройти цю лінію, ну це божевілля. З історичної точки зору Донбас, от Донбаську височину у воєнному сенсі ніхто ні разу ніколи не брав. Підкреслюю на цьому. І якщо зберігається стійкість управління російськими окупаційними військами, а вона і досі зберігається, то як там організовувати успішну наступальну операцію без серйозної авіації, а тут уже треба не один полк, а 3-4 полки F-16, і вже із важкими бомбами, скажімо, там GBU-24, і вже не сотні, а тисячі артилерійських стволів, то у воєнному контексті мені важко поки що це зрозуміти.
Пане Петре, питання, на вашу думку, ось ці підпали військкоматів, ну, за невеликі, за декілька днів, близько 20 в Росії. Взагалі, на вашу думку, як найближчим часом будуть розвиватися події в Росії? Наскільки удари безпілотників на Москву можуть вплинути? Ну, не знаю, мені здається, що не дуже. Для нас, напевно, це важливіше, ніж, скажімо, для росіян. Але все-таки щось має змінитися. Ви бачите якісь передумови зміни взагалі ситуації в Росії? Щось, ну, навіть я не знаю, що тут можна сказати, але все-таки ви як аналітик відслідковуєте цю ситуацію. Що ви можете сказати стосовно найближчого майбутнього?
Не бачу я там поки що ніяких змін. Путін фанатично б'ється за своє життя, і він буде за нього битися. Тирани мають властивість жити довго. Мій улюблений приклад Денні Сассу Нгессо. Є такий президент Республіки Конго, який тримає владу з 79-го року. Він ще пам'ятає Брежнєва і був, до речі, у Брежнєва у гостях в 1981 році. І зараз той самий був президент у гостях у Путіна, він ще Мао Цзедуна пам'ятає. І тому Путін відносно молодий чоловік із біологічної точки зору, він прекрасно усвідомлює, що класична воєнна поразка в Україні – це його фізична смерть, а Російська Федерація може стати на шлях розпаду. Чи там почалися внутрішні серйозні процеси? Однозначно. Чи там буде призначений винуватий за катастрофу в Україні? Однозначно. Чи це може бути сам Путін? Однозначно. Чи він може програти Боротьбу котрійсь із вежах Кремля за владу однозначно так. Берія зійшовся у смертельному поєдинку зі Сталіним, переміг Берія, але тут же з'явився Микита Хрущов, його ніхто не бачив. Історія любить підкидати такі сюрпризи. Я думаю, що такий сюрприз буде. Але пам'ятаємо фундаментальне правило нашої екзистенційної війни, котра триває вже більше ніж 800 років з ними. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ми по-справжньому видихнемо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться. Ознак розпаду персонально я поки що не бачу. А якщо так, то маємо вчитися жити так, як живе Ізраїль, у нескінченній воєнній загроженості. І пора нарешті знімати абсолютно хибні окуляри пацифізму.
А якщо взяти ну, такий невеликий, скажімо, прогноз в Україні до жовтня місяця, я маю на увазі воєнний такий прогноз, що тут можна сказати, на що нам очікувати найближчим часом? Що нас може змінитися?
Висока імовірність жесту доброї волі по південному плацдарму. Якщо це вдасться і ми вийдемо на північне Поазов'я, то це буде колосальний успіх.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову змістовну. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашим гостем. Це військовий аналітик, кандидат політичних наук, автор понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці, полковник Збройних сил України Петро Черник. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.